Сьогодні у нас на огляді перший півфінал Speed Chess Championship між Магнусом Карлсеном та Денисом Лазовіком. Давайте розберемось з форматом. Вони грали дев'яносто хвилин по п'ять плюс один, шістдесят хвилин по три плюс один та тридцять хвилин по один плюс один. Забігаючи наперед, можемо сказати, що Магнус Карлсен переміг в цьому матчі сімнадцять дев'ять загальним рахунком. По суті, він повністю контролював хід зустрічі, переміг шість три п'ять плюс один, шість три також три плюс один та п'ять три в один плюс один. Але треба відмітити, що починалось все не так добре для Карлсена, так? Як ми бачимо, першу партію він якраз програв. Давайте її подивимось, що тут трапилось. Починав він білими, спокійно розіграли дебют. Час у нас відображається ось тут зліва, якщо цікаво стежити за цим питанням. Поки що все, по суті, порівну по часу, так. Чорні провели де п'ять. Білі перебудувались кінь жі три класично в цих схемах. Вийшли ферзем на е два, а чорні, по суті, зробили все, що хотіли в цій партії. Так, вони провели де п'ять, поставили тури на піввідкриті лінії, слони в них гарно стоять, коні стандартно, профілактика зроблена, по суті, позиція мрії для чорних з дебюту, так, на такому рівні. А п'ять походили, не дають десь піти, можливо, бе чотири, переводять тепер слона. Забрали на е чотири, тепер повністю з'ясувала структура. З темпом пішли слон це чотири, вивели знову слона на це п'ять, так, дуже таки розрізаючи слони у чорних. Білі відійшли слон це один, поки що ситуація ще контрольована. Чорні закріпили слона, так, та створили нормальний пішаковий ланцюг на ферзовому фланзі. І білі перейшли в ендшпіль. Кінь еф один, тепер кінь йде на е три. Тотальний обмін, кінь прийшов. І потроху-потроху позиція вирівнялась, навіть стала краще в білих, на думку Ческому, так, плюс нуль тридцять дається білим. Чорні походили точно слон де шість.
І тут починається трошки гра не туди. Після кінь е сім очевидно, що чорні погоджуються в нічию, так, після кінь е сім, наприклад, король е сім. Все тут добре, в чорних питань нема. Ще є слабкість на а чотири якась мінімальна, тому чорні точно нічим не ризикують. І Карлсен вирішив піти кінь е три. Рекомендовано піти кінь еф шість, на король жі сім, якийсь слон жі п'ять, ось такий є хід. Тому вирішив все ж таки піти кінь е три, повертаючись до партії. Слон бе три, одразу напали на слабкість. Слон це два, слон е шість. Трошки повторювали. це шість, і ось груба помилка від Карлсена, слон це чотири. Так? Треба було піти слон де три, і на слон а чотири, кінь це чотири, якась вилка, потім слон це сім, і, можливо, слон бе шість. Далі давайте подивимось до кінця варіант. Кінь це чотири, слон це сім, ні, слон а шість якийсь, на король е вісім, слон же сім. Ну, це такий сугубо комп'ютерний варіант, так, а на король же вісім, слон же п'ять, кінь відійшов і слон еф шість. Чіпляємося до слабкості на е п'ять. Ну, не так це просто все знайти, хоча Карлсен, як ми знаємо, може що завгодно знайти. Але пішов слон це чотири. Так, і слон а чотири виявляється тепер просто зайвий пішак в чорних, немає маневру у вигляді кінь це чотири та цього слона шість. Помінялись. Пішов чорний король на допомогу. Трошки не туди він так зманеврував, на думку Ческома, хоча хід абсолютно нормальний. Трохи походили туди-сюди, і після а чотири зрозуміло, що в чорних однозначна перевага, є пішак, який відволікає білого короля та всі інші білі фігури. Пішов кінь на жі три, на е два. Трохи помінялись, але це не допомагає білим вижити в цій партії. Перейшли вже в точно виграний ендшпіль для чорних, де є пішак а чотири, його треба стримувати. Слон якраз цим питанням займається. А чорний кінь вільно пересувається, прийшов на це чотири, просунули а три, і після а три просто здався, тому що на король це два а два і немає ходу, як від а один захиститися. Можна піти слон бе два, так, але тут, я думаю, навіть виграє кінь бе два, так і король е п'ять, а потім вже кінь бе два. Не завжди білі прив'язані, так, король бе два, король е п'ять, тобто перебились, перейшли в такий пішаколо, і пішак пішов. Ось так. Можливо, трошки не помітив Карлсен цього маневру, а можливо, перегнув палку, так. Зміг він зібратись і в другій партії відігратись. Давайте дивитися зі сторони чемпіону. Як ми бачимо, в перших двох партіях перемагають тільки чорні.
Ставили коня на е чотири, захистили на е чотири, помінялись, кінь де сім. Не боїться зовсім, що на бе сім висить. бе п'ять пішов, а шість, так. Візуально в білих повний порядок. Кінь перейшов на бе шість, змушують білих забрати на бе п'ять. Тотальний обмін. Знову ж таки, в білих є захищений прохідний, а в чорних прохідний на бе п'ять в той же час він, можливо, буде слабкістю. Забрали на е чотири тепер зайвий пішак на деякий час, так. Кінь це чотири чорні пішли, забрали на це чотири, білі захистились на еф один, це три. По суті, в білих зайвий пішак, а в чорних дуже шалена ініціатива за рахунок якраз прохідного пішака і того, що слон трошки в ауті. Так він не контролює тут клітину це один. Пішак дійшов до це два, еф три. Ідея однозначно піти е чотири для того, щоб взяти під контроль поле це один. жэ п'ять, слон е п'ять, ферзь а три. Зайшов ферзь. Перебудувалась тура на де один, так, і тепер питання, виграють цю позицію чорні чи ні. Ось пішли еф п'ять, підірвали структуру білих, щоб забрати десь на де п'ять, так. Можливо, просто треба було забрати на еф п'ять. Не бачу проблем тут, якщо повертається тура, пішли там же чотири якось, ну, дуже важко це виграти чорними. Хоча все можливо, там потім король кудись піде, хоча куди він піде, далі еф шість десь буде теж контргра. Вирішив піти король е три, отримав еф чотири і пішов король. Виявляється, що тут далеко рухатись не можна, хоча я дивлюся, є якийсь, можливо, хід еф п'ять, е п'ять, так, але є слон це чотири, король еф два, тура де два, король е один, тура же два якийсь, і з перевагою в чорних на король е сім, слон а три. Якось це все тримається, король е вісім, і далі пішаки не йдуть. Можливо, це і є якраз виграшною такою стійкою, так, за чорних. І цього недооцінив Денис. Так. Король е сім, король е два, король де шість. Вже активізувався король, король перейшов на це сім. Заблокував, по суті, пішаків. Тепер контргри в білих якраз точно немає. За рахунок того, що король тут все блокує, слон трошки звільнився. Якраз він займається перебудовою. Тепер йому не треба тримати тут якісь діагоналі, пішаків і так далі. Король спокійно забрав. де сім, слон еф п'ять. Дуже технічно діє Карлсен. Так, тепер на де сім висить, на це два захищено, тура де один не допомагає.
Король е два, тура де сім. І, по суті, з позиції, де був зайвий пішак в білих, так, ми перейшли в позицію, де зайвий пішак в чорних. І, по суті, в білих шансів на нічю дуже-дуже мало. Дав шах, хоче активізувати туру. Король пішов, король прийшов, дали шах, зайшли знову на де один, відтіснили короля від слона, так, і здався Лазовік в цій ситуації, тому що на король еф два навіть буде не взяття, а просто мат тура еф один. Ось так Карлсен зміг зрівняти рахунок у цьому матчі. Переходимо до наступної партії, в якій якраз Карлсен вже зробив собі перевагу в одне очко. Так. Знову ми е чотири, е п'ять, тепер іспанська партія, а не італійська. Знову маневр з кінь еф один, кінь жі три або кінь е три. А чотири підривають, відкрили собі лінію А, вставили коня, забрали на еф шість. Переходить тепер другий кінь на еф один, можливо, десь піде еф чотири. Ні, кінь е три, принципово слон бе три вимінявся, підготував клітину де п'ять, але чорні проти цієї підготовки, пішли кінь е сім. Білі зробили профілактику, пішли аш три, аш чотири ще вирішив просунути, аш п'ять. Помінялись на де п'ять і пішов кінь на жі чотири. Так? На е п'ять натиснули, еф шість вже десь так свистить діагональ, але поки що білі не можуть її використати, тому пішли це чотири. Забрали ферзь це чотири, пішли жі три, зв'язали коня. Чорні у відповідь пішли тура де чотири, теж абсолютно логічно. Напали на дві фігури. Білі переходять в ендшпіль, ходять кінь е три, чорні забирають на де три. Вони знову ж таки зайвий пішак зараз, а білі займаються активізацією фігури. Пішли тура а шість, тура а сім, забрали. І єдина помилка в цій партії, яка стала фатальною, це взяття е де. Після кінь еф п'ять виявляється, що все висить. Тура де сім, кінь же сім з шахом. Повернулись, тому що нікуди ходити, так треба туру тримати. А якщо, наприклад, відійти слон еф вісім, так, то можна просто забрати кінь де шість. На, на слон де шість висить на же сім десь, на король де шість просто король може піти, або взагалі бе три, так, фіксація структури. І все дуже погано. Тому тура де сім, забрали, повернулись, забрали, забрали на а шість, підтягнули короля, помінялись, кінь еф п'ять, Це два навіть не розглядалося, після король де два, слон еф два, аш шість, навіть не забираючи на це два, тому що король не в квадраті, так, і аш вісім проскакує. Тому після аш шість тут завершилась боротьба та чорні здались. Немає король еф сім, аш сім не пускає кінь короля до свого пішака. Давайте подивимось в критичний момент, як треба було діяти. Єдиний хід, який давав рівність, це тура де чотири, так? Кінь еф п'ять вже немає через тура же чотири. По-людськи можна зрозуміти хід Е Д, хотілося зробити собі прохідного пішака, там структуру і так далі, але є конкретика, і тура де чотири якраз давала можливість не програти. Ось так, зайвим пішаком не змогли чорні нічого зробити. Цікаво так, що Карлсен виграє будь-які позиції. Переходимо до п'ятої партії. Обрав тут чорний Лазовік староіндійку. Закрив позицію, Карлсен пішов де п'ять. Чорні стандартно хочуть зайти на поле це п'ять. А чотири цікавий такий хід. Віддає, по суті, поле бе чотири, поле це п'ять, але є ідея з тура а три, так? аш три. Пішов на бе п'ять. еф чотири і чотири. Теж автоматично хочеться піти е чотири. Чомусь це дуже не подобається Ческому. Підривають білі же чотири, чорні пішли ферзь чотири, все логічно. же п'ять, а шість знову підрив. Слон на шість нелогічно. Якось хочеться забрати слона шість і піти тура же вісім. Чомусь так не було зроблено, можливо, щось побачив, щось, можливо, було видніше, тому Лазовік грає в півфіналі. А ми наблюдаємо тільки за цим дійством, спостерігаємо. Кінь же шість, кінь же три, зайшов кінь на аш чотири, забрала на бе п'ять, забрала на де чотири, тотальний обмін. Прийшов кінь на це п'ять, тепер це залізобетонне поле для коня, так. Відчутна перевага в чорних. Кінь де три рекомендують нам ходити. Дивний хід. На слон де три, тоді буде, мабуть, ферзь аш п'ять.
А тура де три не працює просто. Є Д, ферзь де три цього ламало. Вирішив піти кінь еф три, слон еф три. Забрали, так, наш п'ять висить, тому кінь же три. Тура е чотири. Діамантовий хід піднімає, таку жертву якості не приймає і Карлсен, тому що якщо забрати, то буде ще в проміжку ферзь еф чотири і висить на де чотири, не може кінь рухатись. А потім вже заберемо, просто розірвемо по центру цим, цими двома пішаками. Тому Карлсен це бачить, пішов ферзь еф два, забрав на еф чотири, забрав на еф чотири, така жертва ферзя, так, діамантовий хід знаходить Карлсен, забирає на еф два, забирає на еф п'ять, і тепер завжди буде загроза якась тура аш чотири. Ферзь аш п'ять. Треба кудись було тікати з цієї вертикалі, але пішов ферзь аш п'ять. Білі пішли тура еф три. Тепер вже реальна загроза тура еф чотири. Чому зараз не було? Тому що на тура аш чотири був би просто удар ферзь аш чотири, кінь аш чотири та тура еф два. А після ходу тура еф три якраз вже тура аш чотири загрожує, тому що на ферзь аш чотири, кінь аш чотири, кінь прикриває туру на еф три. Тура еф сім, де три. Напав. Ну, мабуть, просто вже немає захисту від цього. Навіть в цій ситуації, я думаю, він міг піти тура аш чотири. Хоча спочатку, бачите, бе три. Це ідея в чому? Десь на а чотири, мабуть, прикрив. Пішов тура аш чотири. Зайшов тут за пішаком на це сім. Забрав його. Якась контргра є в чорних, але вона невелика. Тура бе п'ять, максимально точний перехід пішаковий ендшпіль, і після цього можна вже, в принципі, здаватися, якщо забрати тура бе п'ять АБ, де три не працює через король еф два, король е один встигли заблокувати, а на король е три просто король еф один знову ж таки встигаємо заблокувати. На король де два, там бе сім, бе вісім швиденько проскочить, а на де три просто король е один. Тому на тура бе п'ять було зіграно тура же три, король еф два, король е один, король прийшов, після бе сім просто здався, тому що далі чинити опір немає сенсу. Далі було у нас, по суті, декілька нічиїх, і формат п'ять плюс один завершився. Та давайте подивимось перемогу, наприклад, Карлсена десь по три хвилини.
Як ми бачимо, всі перемоги, по суті, так, вони десь тут в кінці, якісь зівки або якась тактика. Дуже точно грають гравці. І тільки помилки в цейтноті дозволяють комусь з них перемогти. Розіграв тут Карлсен цікавий дебют. Перебудував коня на це чотири. Вимінює тут фігуру, які не потрібні, залишає, які потрібні. Так, зайшов слоном де шість, вставив е п'ять, поміняв білополих, відкрив лінію А, забрав на е сім, вставив коня на де шість. Немає зараз тактики кінь е п'ять, тому що ферзь е п'ять, так на де шість кінь захищений. Тому тура бе вісім, де чотири відкриває для себе, я думав, лінію D, але не хоче ходити де п'ять, тому що на де п'ять буде е де та висіти все ж таки на е п'ять. Треба було якось піти, можливо, тура а сім, тура а шість нам рекомендують. Ну, тура а сім Карлсен зіграв, логічно, так? Але цікавий хід нам тут пропонує ческом піти королем на аш три. Це щось за гранню розуміння. Вийти королем на аш три. Я поки що не розумію ідею, яка тут пропонується, але хід такий цікавий. Друга лінія комп'ютера. Пішов тура а сім по-людськи, все ж таки Карлсен, він у нас людина, а не робот. Кінь бе шість, тура е сім. В чорних все ж таки є поле де п'ять, таке гарне для коня, так. Білі забирають на бе п'ять, чорні дають шах. Перейшли в ендшпіль, пішли все ж таки кінь де п'ять. Білі пішли кінь де шість. Зайвий пішак у білих, але толку поки що від нього мало, так, він де чотири. Але Карлсен знайшов ресурси, як зробити максимум з цього пішака. Ось, пішов кінь е три, створив проблему, так. Вирішив Лазовік, що кінь е три, еф е, його цей ендшпіль не влаштовує. Хоча візуально хочеться піти тура бе два, якось це має зробитися нічия. І пішов кінь бе шість. Відійшов, так, трошки він послабив свою позицію і вже в Карлсена є заїзд тура це шість, еф чотири, еф п'ять зараз буде якийсь план, так. І після еф п'ять просто здався. Чи, можливо, закінчився час тут в Лозовіка, тому що ми бачимо, тут було дві секунди. Можливо, так закінчився тут час. Треба дивитися відеотрансляцію, як то кажуть, вар, відеоповтор. Ну, тут візуально все класно в білих, так, після взяття кінь еф п'ять Матові сітки якісь там, король еф вісім, на це вісім поки що ми не можемо дати мат через кінь це вісім. Але там тура де шість, король е вісім, якось потроху, я думаю, Карлсен цю позицію однозначно дотиснув би там король е вісім. Можливо, там тура а шість можна піти, так, напасти. Тут багато мотивів, як виграти цю позицію. Як ми бачимо, домінував тут на всіх контролях Карлсен. Давайте подивимося ще одну партію. Останню в цьому матчі. По хвилині, хоч це і хвилина, але все ж таки подивимось, як завершиться матч. Обрав Карлсен стару індійку, провів е п'ять, а п'ять, це п'ять, перебудував короля, провів еф п'ять класично, забрали на е чотири, підірвали бе шість, помінялись тепер, по суті, контргри такої в білих нема на королі, на ферзовому фланзі, пішли кінь де чотири. Неприємна така батарея, так у вигляді слона з ферзем, але поки що ферзь е вісім контролює. Слон еф п'ять позбавляється цього ворожого неприємного слона. Захистив на де шість. Маневрує туди-сюди. Здвоївся по лінії F. Провів же п'ять, тепер на еф два причепився. Пішов ферзь же шість з такою дрібною тактикою, з ідеєю тура еф два, тому ферзь е чотири поставив себе під захист ферзь. Ферзь же чотири, слон е сім. Зайшла тура. Якось це стало небезпечно для Карлсена. Візуально так ферзь аш п'ять якийсь з'являється. На ферзь аш п'ять, ферзь де два, тура же шість, король еф вісім, ферзь аш вісім. Але в партії було ферзь е два, трошки вирішив назад піти. Король еф вісім намагається втекти. Вже чотири, так. Ну, на секундах зрозуміло, що можливо тактику не знайти. Але слон же п'ять удар прям напрошується візуально, так, тому що висить ферзь, на ферзь це два в проміжку забрали. Ось слон е сім, ні, слон аш шість треба ходити, слон е сім то абсурд, тому що буде тура е сім і буде висіти ферзь потім на е два. Давайте покажу, що я маю на увазі. Слон е сім, тура е сім, і тепер програли просто білі. А якщо пішли б слон аш шість проміжку, так, король відійшов і тура е два, то, очевидно, в білих два зв'язаних прохідних, і тільки вони тут грають на перемогу. Але в партії було вже чотири, де три, забрав на це чотири, забрав на де п'ять, просто позабирав всіх центральних пішаків, перебудував слона, поміняв тури, послабив так позицію білих, це на користь чорних однозначно обмін, тому що біла тура атакувала. Король еф сім, Втік трошки королем. І після ферзь е шість здались білі, тому що ферзь два загрожує. Можливо, теж таки не здалося, час закінчився, але ми будемо вважати так, що тут перемога чорних однозначно. Тому що після ферзь шість, король шість ендшпіль абсолютно безнадійний, а якщо ферзь відходить там кудись на аш п'ять, то ферзь два і відійдаємо слона. Ось таким чином Карлсен зміг здобути знову перемогу над своїм опонентом та пройшов фінал. А ми вже зустрінемось в фіналі цього турніру.